Усім привіт! З вами знову Ангеліна, і сьогодні я буду ділитися методом, про який дізналася в університеті, навчаючись на філології, і який допоміг особисто мені прокачати вимову. Цей метод рекомендували усі викладачі в нашому університеті. І переконавшись на своєму досвіді, я точно можу сказати, що це працює. Метод, завдяки якому всього за 10 хвилин в день ви побачите вау-прогрес уже через 2 місяці. І я впевнена, що потім вас будуть запитувати, а як ви так класно прокачали свою вимову? І почали говорити прям як американці чи британці. Це дійсно можливо досягнути, навіть якщо зараз у вас вимова жахлива. Тому дивись це відео до кінця, даю чіткий план і розказую цей секретний метод, який реально працює. І так, цей метод називається метод shadowing. І походить він від англійського слова shadow, що перекладається як тінь. Цей метод придумав американський лінгвіст, і все більше і більше досліджень доводять, що це метод, який допомагає почати говорити як носій взагалі з будь-якої іноземної мови, з англійської, німецької, китайської і так далі. І так, тепер поговоримо про суть самого методу, як це працює, що вам треба робити. Крок 1. Ви знаходите будь-який фрагмент англійською мовою. Це може бути відео, подкаст, навіть фільм, серіал. Вам треба знайти живу англійську мову відповідно до того акценту, який вас цікавить. Хочете говорити як американці, шукайте американський акцент. Хочете говорити як британці, шукайте британський акцент. Крок номер 2. Вам треба брати від 30 до 60 секунд фрагменту цього відео або фільму і повторити від 5 до 15 разів. Важливо, ви повторюєте прямо за мовцем, копіюючи інтонацію, вимову слів, максимально імітуючи те, як говорить спікер. Тобто ви не послухали, потім повторюєте. Ваша задача в моменті, коли говорить носій мови, повторювати за ним. Як ви помітили, я сказала не 2 рази повторити, навіть не 3, а від 5 до 15. Чим більше, тим краще. Тому що дослідження доводять, що мала кількість повторів не дає той результат, як, наприклад, семиразове, десятиразове повторення. Важливо, ми беремо прям той самий фрагмент, ту саму хвилину повторюємо по 10 разів. Останній крок, вам треба це робити кожен день протягом 2 місяців. Можна робити це вранці або перед сном. Вам потрібно буде лише 10, максимум 15 хвилин, але через 2 місяці ви будете просто в шоці від результату. У вас не тільки покращується вимова, а й зникає страх говорити. Ви починаєте краще розуміти носіїв на слух. Ви на інтуїтивному рівні уже починаєте говорити правильно. І інтонація у вас буде прям як в носіїв. Дуже важливо, це не та вправа, яка дає результат навіть за тиждень чи два. Це те, де треба дійсно постійність. Навіть якщо ви будете мало виділяти часу, але будете робити це регулярно, результат буде однозначно через декілька місяців. Тепер поговоримо про ресурси, якими ви можете користуватись. Як я вже згадувала, ви можете брати взагалі будь-які фільми, серіали. Я не рекомендую брати щось складне, беріть те, що для вас є максимально зрозумілим і нескладним для повторення. Перший ресурс, який я однозначно рекомендую, це 6 Minutes from BBC Learning English. Це саме той ресурс, яким ми користувалися в університеті для практики shadowing. Там шестихвилинні подкасти, британський акцент, але носії мови говорять не супер швидко, тому навіть для не супер високих рівнів підійде. Досить легко повторити, навіть якщо не вийде з першого разу, з п'ятого точно вийде. Ще один ресурс, який я можу рекомендувати, це YouTube channel Shadowing for Dummies. Там прямо цілий YouTube канал для практики shadowing. Вони обирають часто якісь уривки з інтерв'ю, виступів різних відомих людей, які є носіями мови. Відео побудоване так, що дуже зручно копіювати вимову з паузами. Для shadowing прям ідеально. Також ви можете прямо в YouTube почати шукати shadowing, і ви знайдете дуже багато різних інших відео по рівнях. Дуже багато ресурсів зараз є. Просто робіть. Знову ж таки, наголошу на тому, що не потрібно відразу ідеально говорити. Ваша задача просто почати робити, як виходить. Точно буде не ідеально перші там 2-3 тижні, але потім ви побачите точно зрушення та покращення у вашій вимові. Shadowing – це точно той метод, що працює. Він прокачує вашу вимову, інтонацію, тренує навіть швидкість реакції і, так би мовити, мовний м'яз. Це точно те, що покращить ваш рівень мови. Але знову ж таки, якщо робити це хоча б декілька місяців. От і все про метод shadowing. Нічого складного немає. Якщо ви хочете отримати від мене ще більше корисних відео про вивчення англійської мови, підписуйтесь на цей YouTube канал. Також у мене є окремий телеграм-канал, де я ділюся величезною кількістю різних безкоштовних ресурсів, фільмами, гайдами, книгами по рівнях, подкастами. Це прям скарб для тих, хто хоче рости в своїх знаннях англійської, тому обов'язково підписуйся. Також уже 4 роки я розвиваю свій онлайн-проект, свою онлайн-школу іноземних мов, і це той проект, який пройшов вже більше 4000 студентів. На 2026 рік я маю дуже глобальну ціль, я хочу вирости ще більше. І якщо ти в пошуку класного навчання, де тебе будуть підтримувати, де буде особлива атмосфера і найголовніше результат від навчання, сайт нашої школи є під відео, можеш також написати відразу моєму менеджеру, він проконсультує, або взагалі мені на особистий аккаунт в Телеграмі, і я дам тобі відповідь. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!